Всім привіт та доброго здоров'я! Якщо не дуже полюбляєте корицю та немає сиру маскарпоне, готуємо по-українськи чудові ніжні булочки сінабони. В глибоку миску кладемо дріжджі, додаємо столову ложку цукру із загальної кількості, злегка тепле молоко та 4 столові ложки борошна із загальної кількості. Ретельно перемішуємо, накриваємо та залишаємо на 15-20 хвилин. Тим часом готуємо здобу. До цукру додаємо ванільний цукор, дрібку солі, яйця та злегка розтоплене масло. Ретельно перемішуємо. Опара підійшла, об'єднуємо дві маси – опару та здобу. Починаємо частинами вводити просіяне борошно. В кінці, як завжди, щоб зібрати всі крихти, додаємо трішки олії. Викладаємо тісто на притрушену робочу поверхню. Обвалюємо тісто в борошні та починаємо вимішувати не менше 7 хвилин. Допоки тісто не стане м'якеньким, ніжним та еластичним, перекладаємо в ємність, яку змастили олією. Накриваємо, залишаємо на 40-60 хвилин. Робимо крем, перебиваємо кисломолочний сир до однорідності, додаємо сметану, цукрову пудру та ванільний цукор. Перемішуємо та бажано ще раз перебити блендером. Ось така маса повинна вийти. Тісто гарно підійшло, робимо йому обминку та ще залишаємо на 30-40 хвилин. Тим часом робимо начинку. До цукру додаємо какао та перемішуємо. От і все. Тісто викладаємо на поверхню, яку змастили трішки олією. Ось яке воно пористе та ніжне. Скручуємо його в жгут, ділимо на дві частинки. Одну частинку округляємо та відкладаємо, а з другою будемо працювати. Округляємо та розкачуємо пласт прямокутної форми товщиною 5 мм. Змащуємо м'яким вершковим маслом та притрушуємо сумішшю какао та цукру або ж кориці. Скручуємо рулет. Защіпуємо та нарізаємо або ось так ниткою, це дуже зручно, або дуже гострим ножем. Кінчик можна підвернути під низ. Я не підвертала, і вони у мене не розкрутилися. Накриваємо та залишаємо на 30-40 хвилин. Як гарно підійшли наші рулетики. Духовка розігріта до 180 градусів, випікаємо близько 25 хвилин. І зразу ж поливаємо кремом, як тільки вийняли з духовки.
Розподіляємо рівно щіточкою. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!